Ах, осінь, осінь, тепла і яскрава, як же ми тебе чекали. В гості!
Вітаю, друзі! Я маленька дівчинка Осінка. Запрошую вас на веселе музичне заняття. Спочатку, діти, пропоную зробити музично-ритмічну вправу.
Що уміють наші ніжки крокувати по доріжці? Що уміють ваші ніжки швидко бігти по доріжці? Що уміють ваші ніжки присідати на доріжці? Що уміють ваші ніжки пострибати на доріжці? Що уміють наші ніжки відпочити хочуть трішки?
Осінь чарівна пора року. Давайте послухаємо чудову осінню пісню.
Осінь, осінь наступила, листя осипаються, сонечка нема, стемніло, дощик починається. Кап, кап, на садочок, кап, кап, на пеньочок, дощик, землю поливай, з нами ти пограй.
Паучки, жучки і мушки всі летять, ховаються, і в далекую дорогу пташечки збираються. Кап, кап, на рученьки, кап, кап, на ніженьки, дощик землю поливай, з нами ти пограй.
Прийшов час пограти в осінню гру.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
А яке ж заняття без веселої та запальної руханки?
Осінь йде в чарівній сукні, листя сипле золоте, в неї пензлик, мов веселка, усе навколо оживе. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Падає листок, кружляє, вітер казку нам співає, хмарка з дощиком танцює, осінь вальсом всіх чарує. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Гриб росте під дубом тихо, їжачок несе горіхи, пташки в вирій відлітають, осінь всім дарунки має. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари.
А на згадку про наше заняття пропоную зробити осіннє дерево з паперу. Тож успіхів!
Зняли золоті плащі всі дерева і кущі, ліси, луки восени огорнули дивні сни, спалахнули полум'ям ліси, сяє сонечко з небес, сіють з неба золотом дощі, осінь це пора чудес. Сіють з неба золотом дощі, осінь це пора чудес. Сіють з неба золотом дощі, осінь це пора чудес.
До побачення, малята! До зустрічі!